І тепер до теми, що французьку подружку Путіна і лідерку ультраправих Франції Марін Ле Пен засудили до 4 років позбавлення волі і заборонили участь у виборах в наступні 5 років. Жінку та її соратників визнали винними у розтраті грошей Європарламенту. Її партія «Національне об'єднання» щороку витрачала величезні кошти на зарплати людям, які займалися обслуговуванням її власної політсили. Тепер французька ультраправа змушена буде провести 2 роки під домашнім арештом з електронним браслетом на нозі. І ще 2 роки їй присудили умовно. Окрім того, Ле Пен доведеться сплатити штраф у розмірі 100 тисяч євро і, наймовірніше, забути про свої плани балотуватися на посаду президента Франції у 27-му році. Втім, її адвокат вже заявив, що політикиня оскаржить вирок цей суду.
І на скандал, що розгорівся у Франції, вже відреагували європейські ультраправі і, як очікувано, засудили вирок Паризького кримінального суду. Підтримку лідерці французьких радикалів висловили голова угорського уряду Віктор Орбан, очільник ультраправих у Нідерландах Герт Вілдерс та прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні. Він назвав рішення суду оголошенням війни з боку Брюсселя. Він написав, процитую, «Той, хто боїться рішення виборців, часто заспокоює себе рішенням судів». Прокоментували вирок Марін Ле Пен і у Кремлі, і там в рішенні суду побачили наругу над демократією. Тим часом соратники політикині заявили, що вважають обвинувальний вирок проти неї політично вмотивованим. От, бачите, росіяни кажуть про наругу над демократією.
Ну і європейські ультраправі теж говорять про політику. Ну, тотожність думок, бачиш, воно спостерігається, так?
Тобто, коли треба, демократія вирішує.
Угу. Так. І румунський ультраправий політик Келін Джорджеску програв апеляцію на рішення Центральної виборчої комісії про заборону балотуватися на повторних президентських виборах країни. Про це повідомила румунська служба Радіо Свобода. Отже, кандидатуру проросійського Джорджеску зняли з перегонів, а вибори, я нагадаю, мають відбутися у травні. От про всю цю ситуацію з ультраправими, те, що відбувається, це ж не, тобто Франція – це показова така історія, але показових історій багато. Це про Молдову, це про Румунію, про Німеччину, про все це будемо говорити з нашим спікером. У нас на зв'язку кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо з цієї історії з Марін Ле Пен, що їй дали 4 роки. І вона вже сказала, що вона буде балотуватися, спробує балотуватися, тому що готують оскарження на вирок цей, на вердикт. Але вона сказала, що це політика. І в унісон про те, що це політика, і в Росії говорять. На вашу думку, оце рішення, це справді політика? І що це за політика, якщо так натякають? І в чому вона полягає?
Ну, було б дивно, я думаю, що така досвідчена політикиня, як Марін Ле Пен, в даній ситуації вона просто ніяк би, ну, змирилася з тим, що фактично ставлять крапку на її
В політичній кар'єрі.
політичній кар'єрі, на її прагненні обратися президентом Франції. Тому вона, відповідно, займає таку оборонну позицію, тим більше ще чекатиме, власне, апеляції. Я хочу тільки нагадати, що свого часу, вже 8 років тому, була ситуація, коли в таку неприємну ситуацію з використанням несправедливим грошей державних потрапив тодішній прем'єр Франсуа Фійон. Його тоді розглядали як найбільш вірогідного противника проти Еммануеля Макрона. І це, на мою думку, свідчить насамперед про те, що в Франції існує відповідна політична культура. І там, ну, ця непримиренність до несанкціонованого використання державних коштів, вона є набагато більшою, ніж, скажімо, у нас.
Угу. Але це ж, ну, використання грошей, це ж, ну, це справді, ну, я не хочу сказати, ну, це відповідальність кримінальна, умовно кажучи, але це ж далеко не політика. Ну, не йдеться про політику, це просто треба дивитися, що ти робиш з цим. І культура в цьому і полягає, що треба використовувати гроші за призначенням. Я ж правильно розумію?
Так, ну, питання в тому, що Ле Пен опинилася, ну, фактично, ну, такі скандальні для неї ситуації, коли тут завжди, коли політик порушує закон, так чи інакше, то ця ситуація, вона, відповідно, пахне скандалом.
Але цікава ситуація виглядає. Ми маємо Ле Пен у Франції, ми маємо історію з Джорджеску в Румунії, ми маємо історію в Молдові з Гуцул, лідерка Гагаузії, яку затримали. І також є цікава історія з альтернативою для Німеччини в самій Німеччині. Пане Євгене, вам не здається, що в Європі є певне розуміння, а може я помиляюся того, що є зовнішній вплив на ультраправі рухи в різних країнах, і цей зовнішній вплив, він дуже так гарно проглядається, його слід, що це веде до Росії. І ми бачимо, як Росія коментує ті чи інші історії. Можна сказати, що Європа прийшла до усвідомлення того, що можуть впливати зовні і не так, як потрібно для тієї чи іншої країни?
Я б сказав, що Європа рухається до цього усвідомлення, я б не сказав, що воно повністю є.
Угу.
І не сказав би все-таки, що так, знаєте, 100% в усіх країнах так це настільки чітко узагальнено. Всюди є свої історії і свої особливості. Просто французьке суспільство, воно сьогодні десь розбито на кілька приблизно рівних частин, де третина – це ліві і прихильники лівих ідей, третина праві і третина центристи. Тому затримання, ну, тобто суд над Ле Пен і винесення вироку, це може бути і такий, знаєте, поштовх для того, для зростання її популярності, зростання популярності, наприклад, її політичної партії, де очевидно, що прапор підхопить Жордан Барделла, так, теж людина, яка є соратником Марін Ле Пен.
Угу. Угу. Тобто ця історія може навпаки посприяти популярності цього руху у Франції, як мінімум. Ви так прогнозуєте?
Ну, я б цього не виключав.
Угу.
Ну, тобто, розумієте, вважати, що всі європейці ставляться до Росії так само, як до них ставляться в Україні, до росіян, ну, це серйозна помилка, і в даному випадку це узагальнення не є реалістичним.
Угу. Якщо брати тоді історію з Румунією, всі кажуть, що президентські перегони у Румунії, їхній результат буде істотно позначатися на тому, якими будуть вибори, результати в Молдові, але от є рішення суду про заборону повторно балотуватися Джорджеску, який відомий своєю проросійською риторикою. Чи можна сказати, що в цій історії Румунія поставила крапку зовнішнім, скажімо так, російським впливом?
Ні.
Ні. А чому?
Тому що одним з фаворитів президентської кампанії є лідер партії АУР Сіміон, і він, ну, політик, якому, наприклад, заборонено в'їзд і до України, і до Молдови за відповідні надто гострі заяви.
Угу.
І говорити, що повністю і одразу викорінено російський вплив, ну, це, я думаю, буде дуже і дуже суттєвим перебільшенням.
Угу. Як ви думаєте, результат виборів в Румунії справді може повпливати на те, якими будуть результати у Молдові?
Це ситуація, в якій, ну, насправді, я б сказав, що є певний зв'язок, але для румунського істеблішменту все-таки важливіше зберегти певну усталеність своєї позиції, але в Молдові я не думаю, що команда Майї Санду зуміє в парламенті зберегти
Угу.
монобільшість таку, як вона існує на сьогоднішній момент. І партія «Дії Солідарність» може бути і далі, ну, такою монопольно правлячою політичною силою країни.
Угу. Угу. А як ви прокоментуєте, чому от Санду, боже, не Санду, це перепрошую, як же, Гуцул, лідерка Гагаузії, яку заарештували і затримали в Молдові, чому Путін, вона ж зверталася персонально до нього, вона зараз звернулася до Трампа, чому він не втрутився в ситуацію стосовно того, щоб спробувати якимось чином їй допомогти?
Тому що реально впливати складно, але, наприклад, з іншого боку, російське посольство організувало днями перевезення до Придністров'я невизнаного одного з депутатів парламенту Молдови, якому там видали російське громадянство.
Угу.
Тобто бувають абсолютно різні в цьому сенсі ситуації, і, можливо, Євгенія Гуцул як, ну, така, знаєте, жертва переслідувань з боку режиму, з боку правлячої партії Молдови, вона в Росії виглядає більш вигідною, ніж надавати їй якусь відкриту політичну допомогу.
Партія Санду. Стосовно ще Німеччини, тому що цікавий результат показала альтернатива для Німеччини, і там чіткий такий розподіл – це східна і західна Німеччина. Східна Німеччина – це та частина, яка свого часу була така країна ГДР, я нагадаю просто глядачам. І от в цій історії в Німеччині цей результат зможуть покращити праві чи не зможуть, на вашу думку, покращити? І є ризики для тої ж таки Німеччини, тому що тут ситуація трошечки виглядає зовсім по-іншому, на відміну від тієї ж таки Румунії.
Альтернатива для Німеччини – це політична сила, яка значною мірою викликана Кремлем, просто безпосередньо.
Угу.
Була така свого часу справа дівчинки Лізи, на якій вони, можна сказати, увійшли до вищої ліги німецької політики. Зараз вони почуваються себе достатньо впевнено, і 20% підтримки на загальнодержавних виборах – це високий, високий результат. Так, ніхто не буде утворювати зараз коаліцію за участю альтернативи для Німеччини, але якщо ця тенденція збережеться, то це буде тривожно для німецького політикуму. І тому багато його представників вони будуть шукати, як діяти в економічній сфері, в який спосіб, відповідно, зберігати свій вплив і забезпечувати, ну, нормальний розвиток країни, і щоб відповідно економічні перетворення вони не дозволяли збільшуватися електорату альтернативи, ну, чисельності електорату альтернативи для Німеччини.
Угу. Ну, щоб не росло електоральне поле. А ви вважаєте, що є такі ризики, що може бути збільшення, от на вашу думку, електорального поля? Ну, все ж таки, східна і західні Німеччини, вони трошечки різні навіть по своїм якимось там ну, світоглядним поглядам.
Один з принципів передвиборчої боротьби, в принципі, в будь-якій цивілізованій країні полягає в тому, що голосують за переможця.
Угу.
Якщо, ну, тобто ми маємо бути готові до того, що альтернатива для Німеччини в складі Бундестагу, який ближчим часом почне роботу, вона буде активною, буде привертати до себе увагу і, відповідно, ті її представники, вони будуть, ну, активно тягнути ковдру на себе, показуючи, що вони от є тими, кого варто підтримувати. І якщо буде тривати криза певна ідентичності
Угу.
власне в світі, якщо той самий Ілон Маск не залишить спокою альтернативу для Німеччини в плані своєї допомоги їй, то я б не виключав того, що її популярність буде, політичної сили буде зростати.
Не. Спасибі величезне, пане Євгене. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з ультраправими рухами в Європі. Зокрема, ми розпочали з історії про 4 роки для Марін Ле Пен, виніс вердикт свій суд. І от запитання, чи є якесь розуміння в Європі стосовно зовнішніх впливів, тому що, ну, номінально це витрачання грошей Франції з Ле Пен пов'язано, але ми ж розуміємо, що вона була подружкою Путіна, і багато хто говорив, що цей трек дуже гарно існує і розвивається. І от питання, чи є усвідомлення в європейських країнах стосовно ризиків, які пов'язані насамперед з російським чинником, і як будуть далі рухатися країни, і чи будуть вони розвиватися в напрямку того, щоб позбутися цього впливу, чи все ж таки нічого не будуть робити.